Німеччина живе за рахунок штрафів, тобто металургічні заводи позакривались, автомобільні заводи позакривались, купа там Samsung, Siemens позакривалась. Ну, перенесли хтось в Америку, перенісся. Трамп же свою політику гне і так далі. У них величезна проблема зараз з фінансами. І, ну, як, ну, штрафами. Тобто Німеччина експерт в тому, як а, задрочить людей штрафами, на жаль. І я спілкуюсь з німцями, і вони самі кажуть: блін, ми, ну, їм самим це не подобається. Може, хтось каже: правильно, так і надо, всі будуть супер правильно їздити, тепер то, отак і должно їздити. Ну, це чуть-чуть абсурдно, ми ж люди, ми ж не роботи, поняли? Ми живі люди, кожен зі своїм характером, зі своєю специфікою. І німці самі кажуть: ну, ми не видержуємо, ми не можемо. І щоб ви розуміли, по статистиці зараз з Німеччини кожну годину, кожну годину вилітає мільйонер. Мільйонер німець. Каже, ми не витримуємо вже. Там улітають в Іспанію, десь в Азію жить, в Португалію і так далі. Ми, каже, ми не можемо. Типа, ми навіть з нашими зарплатами, оці всі податки, тут же чим більше заробляєш, тим більше податків платиш. Навіть учитуючи всі схеми, які тут є завдяки там податковій, податково-бізнесовій системі, хто варився в Німеччині в цих питаннях, ті розуміють, про що я. Кажуть, все рівно, про, про, просто, типа, ми все життя на щось робили, заробляли, і е, це неможливо. Ну,